Всім привіт, друзі! Подивимось в цьому відео питання дозволу США бити по території Росії. Начебто Байден там прийняв рішення або дав офіційно, то писали, то дав, то не дав. До речі, на одній з прямих трансляцій, можливо, півроку тому, було вже таке питання стосовно цього офіційного дозволу бити по території Росії. Тоді випадало, що такого дозволу не буде, буде мусолитися, мусолитись, і врешті-решт офіційний такий дозвіл вони не нададуть. Зараз ми з вами, зараз вже пішла інформація, начебто одні кажуть дав, інші кажуть не дав, він офіційно не вийшов, наші не підтвердили. Тобто це все залишається на якомусь такому плаваючому рівні, знаєте. Ну, подивимось з вами, чи дійсно Байден дав дозвіл бити по території ворога. Він хрестовий король, зараз знайдемо його в колоді. Ось ми його знайшли. Ну, подивимось, друзі, зараз, чи дійсно від нього є такий дозвіл. Чи надавав він цей дозвіл офіційно, може там, тобто офіційно, але не оприлюднений цей дозвіл. Тобто, чи надавав Байден дозвіл бити по території Росії своїм озброєнням. Ні, друзі, бачите, цей от сам дозвіл випав, офіційний дозвіл, офіційний там, можливо, наказ, можливо, там ще щось, якийсь документ. Він тут випав пустий. Тобто офіційного такого дозволу не було, але немає, знаєте, серйозної протидії цих дій, тобто цих ударів. Не буде серйозних протидій, якщо Україна буде наносити цими ракетами або любим будь-яким іншим там озброєнням по території Росії, то протидії цьому або якоїсь там серйозної проблеми від цього не буде. Дійсно, дозволу немає, дійсно його і не буде, так як ми бачили ще з вами до того. Але багато вже було розкладів. Багато вже було там і, знаєте, порад таких, тих, що ми бачили, що вищі сили кажуть: бийте, бийте по території Росії, бийте по військових об'єктах, бийте, не бійтесь, бийте, бийте, треба бити. Це випадало ще давно, також багато місяців тому, ну не багато, там, може, там, півроку, може трохи більше. Бити по території Росії можна, за це нічого не буде, ніякого супротиву зі сторони наших партнерів також не буде. Але от на це питання дійсно дозволу такого немає офіційного, його і не буде офіційно, але і заперечення також не буде. Тому Україна має право, якщо є технічна можливість це застосовувати, цю зброю, будь-яке озброєння, яке може допомогти нашим військовим у військовій цій справі, у стратегічного ведення цієї війни, то треба це робити. Така була відповідь, друзі, на це питання. Дякую всім за перегляд. Дякую всім, хто не забув поставити свою вподобайку. До зустрічі в наступних відео і стрімах. Бажаю вам тихого, безпечного, мирного часу. До побачення.